Австралію вразило рішення Пекінського суду засудити австралійського письменника Яна Хенцзюня до смертної кари із відстрочкою на 2 роки. Про це заявила міністр МЗС країни Пенні Вонг.
As a first step, I have directed my secretary to summon China's ambassador to Australia to express our objection.
Як перший крок я доручила своєму секретареві викликати посла Китаю в Австралії, щоб висловити наше заперечення. Зазначу, що доктор Ян та його сім'я після багатьох років невизначеності вкрай пригнічені.
I want to acknowledge deep distress that Dr. Yang and his family will be feeling today.
Мої думки і думки прем'єр-міністра, і, гадаю, думки всіх австралійців із ними.
My thoughts, the Prime Minister's thoughts, and I think all Australians' thoughts are with them.
Продемократичний блогер Ян – громадянин Австралії, що народився в Китаї. До арешту в аеропорту Гуанчжоу у 2019 році він працював у Нью-Йорку. Його звинуватили в шпигунстві на користь країни, яку публічно не назвали. Подробиці справи досі невідомі. Судовий процес над Яном пройшов таємно в травні 2021 року. Сам блогер заперечує, що працював шпигуном на користь Австралії чи США.
Dr. Yang has been detained since January 2019 on national security charges.
Доктора Яна утримують під вартою із січня 2019 року за звинуваченнями у підриві національної безпеки.
His verdict and his sentence have been subject to repeated delays since his closed trial on the 27th of May 2021.
Його вирок неодноразово відкладали після закритого суду 27 травня 2021 року.
The Australian government has advocated for Dr.
Австралійський уряд щоразу виступав на захист доктора Яна, послідовно закликаючи Китай дотримуватися основних стандартів правосуддя.
Yang with China at every opportunity and at the highest levels. We have consistently called for basic
До затримання Ян писав про політику Китаю і США та створив серію шпигунських романів.